Минулими вихідними юні новомосковці мали змогу позмагатись зі спортсменами з країн Латинської Америки. Це були онлайн-змагання з веслування на ергометрі. Наші веслувальники боролись за медалі з більш ніж 4 сотнями учасників з Чилі, Аргентини, Перу, Еквадору, Колумбії, Уругваю та Бразилії.
Кілька років тому я в інтернеті познайомилась з веслувальником з Чилі. Чудова людина, Філіп. Він створив свій спортивний клуб на березі океану. І з тих пір от ми підтримуємо дружні відносини. Вони мене запрошували до себе на змагання, я туди їздила. І крім цього, вже тричі ми брали участь у їхніх онлайн-змаганнях на веслувальних тренажерах. Це, тобто, одночасно ми сідаємо за ці тренажери за їхнім часом, хоча у нас 7 годин різниця, ми підстроїмось під їхній час, і через Zoom-конференцію проводяться ці змагання. Це було дуже цікаво, адже було більше ніж 400 учасників, 7 країн брали участь, і Україна восьма. І серед тих всіх учасників різних вікових категорій, серед хлопців та дівчат ми завоювали 14 призових місць. Ну і незабаром нам обіцяли передати наші медалі через українське посольство у Чилі.
Хлопці та дівчата змагалися на тренажерах, які вдалося придбати після перемоги у проєкті «Бюджет участі».
3 роки тому ми виграли таких два веслувальних тренажера, і завдяки нашим містянам, які голосували за наш проект, ми і змогли взяти участь у змаганнях. І, звичайно, хвилювання були, і навіть не через подолання дистанції, а через те, що в нас не було повного взаєморозуміння, тому що змагання велись іспанською мовою, яку ми зовсім не розуміли. І тому, якщо проскакували деякі знайомі слова, то ми думали, так, напевно, це щось про нас. Ну, але, незважаючи на це, то навіть цікавіше від цього було. Ну, все пройшло чудово, дітям було цікаво, захоплююче, все нам сподобалось.
Команда дуже велика, а тренажерів всього два, тому перед змаганнями проводився відбір учасників, розповідає Наталія Ляльчук. Вікова категорія від 10 до 23 років. Тренерка пишається кожним вихованцем. Наші спортсмени потрапили на шпальти чилійських газет. Організатор змагань Густаво Філіп Еспіноза вражений досягненнями новомосковських веслувальників. Після змагань він особисто надіслав відгук про них у месенджер нашої редакції.
Молоді веслувальники, які виграли цей чемпіонат, зробили це від душі та зуміли перемогти команди та спортсменів з усього світу. Вони майбутнє своєї країни, і це свідчить про те, що війна не може перемогти спорт. Ці новини приносять радість у часи болю, у ці важкі часи у вашій країні. Вони показують, що в ці важкі часи є світло радості. Кожна медаль, кожна перемога українського веслувальника – це перемога для вас. Чилі далеко, але дружба між чилійцями та українцями сильніша та могутніша за кулі, гармати та ракети.
Пишаємося спортсменами, що прославляють наше місто та країну на весь світ. Бажаємо натхнення та сил на подальші успіхи.